Я Єліца Болючич з півночі Сербії, з провінції Воєводина. Знаю ноні вже багато років і хочу поділитися з вами цікавим досвідом, який недавно стався. скоро Дуже близька мені людина. Наш весільний кум рік тому сказав, що має велику проблему рак простати. Великий проблем. То простати я почала його заспокоювати, що це ще можна лікувати і не треба впадати у відчай. Але коли він сказав, що має п'ять метастазів на кістках, у стегні, кульшовому суглобі та на хребцях і ребрах, тоді я вже дуже занепокоїлася. Яко що ще гірше лікарі намагалися дати йому хіміотерапію, ем. і його організм просто відмовився від такого лікування, коли йому призначили хіміотерапію, тиск підскочив за 200, тож довелося шукати альтернативу, і я порадила пити більше соку ноні. Він пив десь три пакети соку ноні на місяць. М. Ем вже за місяць вживання ноні, його ПСА, маркери раку простати нормалізувались. Наступне обстеження було в серпні. Ем Результати були дуже добрі, прогрес хвороби зупинився, а 11 січня на останньому огляді виявилось, що три метастази в кістках зникають. контролі Це показало, да се чак три метастази повлад чи сакостею і да се саме висе на зір, де у некоторых обіймах